Привіт! Передбачаю, що багато з вас клікнули на це відео з єдиною метою – написати в коментах, що я гондурас, і повернутися до перегляду більш приємних відосиків. Так вже бувало. Але не поспішайте, послухайте, може, почуєте щось цікаве. Почну з загальновідомого. Деякий час назад Білл Гейтс написав пост, в якому він заявив, що в найближчі 20 років віддасть 99% своїх статків на благодійність. Статки засновника Microsoft на сьогоднішній день оцінюються в 108 мільярдів доларів. За останні 25 років він вже віддав на різні благодійні проекти 100 мільярдів. І ось вирішив віддати і решту. Коли я помру, каже він, нехай скажуть все, що завгодно, тільки не те, що я помер багатим. І підсумував: померти багатим – ганьба. Як вам заявочка? І головне, з чого все це? Тут допомогти не зможу. Ми з Білом не настільки близькі, щоб запитати напряму. Тим більш, що він такий не один. У 2010 році разом з іншим мільярдером Уорреном Баффетом вони створили рух під назвою «Присяга дарування». Суть цього руху полягає в тому, що мільярдери зобов'язуються направити на благодійні проекти не менше половини свого статку. До 2014 року присягу підписали 127 заможних сімей з 12 країн світу. Скільки зараз, не знаю, але якщо цікаво, можете загуглити. Можу тільки додати, що Баффет, Цукерберг та деякі інші пообіцяли віддати на благодійні проекти 99% своїх статків. Не можу цього стверджувати, але думаю, що певний вплив на процес справила знаменита книга Джона Ролза «Теорія справедливості». Я вже говорив колись, що, на думку одного із сучасних філософів, на Заході її або читали всі, або роблять вигляд, що читали. У мене є ролик, в якому я розповідаю про базові принципи теорії справедливості Ролза. Якщо не дивились, посилання в описі до відео. Так от, в книгі є і глава про спадщину і про взаємовідносини між поколінням. Хочу сказати, що, на мій великий жаль, цей аспект теорії справедливості у Ролза розроблений не дуже добре. Він і сам це розуміє, коли говорить, що ця проблема піддає будь-яку етичну теорію серйозним випробуванням. Але поговорити все одно є про що. Дивіться, як ми вже говорили, люди об'єднуються в колективи і в спільноти з єдиною метою – створити таку систему кооперації, при якій життя кожного члена буде кращим, ніж якби він жив і старався самостійно. Тому добробут кожної людини напряму залежить від людей, що його оточують. Найпростіший приклад. Яким би талановитим не був Марк Цукерберг, яким би крутим сервісом не був Facebook, його монетизація залежить виключно від наявності мільярдів платоспроможних підписників. І якщо йти ще далі, то, мабуть, від усіх людей, ну або майже усіх, що населяють нашу планету.
Навіть той, хто підписником не є, так чи інакше впливає на платоспроможність тих, хто залипає у Фейсбуці годинами, даючи можливість заробляти на рекламі. Тобто не буде перебільшенням сказати, що фінансовий успіх Фейсбуку забезпечений усіми жителями планети. Або якщо ще простіше, то ті гігантські гроші, які зміг згенерувати Фейсбук, ми заробили всі разом.
What?
І інше питання, що внесок різних людей у спільну справу нерівноцінний. Цукерберг – людина, яка все придумала, створила, розкрутила, організувала, без сумніву має право на більшу частку в спільно зароблених коштах. І отже, наявність у нього мільярдів доларів цілком справедлива. А як бути зі спадкоємцями? В цьому плані і Цукерберг, і Гейтс, відмінні приклади. Вони обидва мільярдери в першому поколінні. І це означає, що усі їх багатства зароблені за допомогою кооперації людей одного покоління. І тому, поки Марк молодий, веселий, здоровий і життєрадісний, нам має бути однаково, як він витрачає свої гроші. Вони його по праву, і тому це не наша справа. Але як тільки мова піде про передачу їх спадкоємців, виникають питання. Адже будь-яка людина, яка стала підписником Фейсбуку у 2005 році, внесла в його процвітання незрівнянно більший внесок, ніж народжена у 2015 році донька Марка Цукерберга. І виходячи з цього, передача спадкоємців і вже отриманих від бізнесу коштів, і можливості отримати їх далі не може вважатись справедливою. І Марк, і Білл, і Уоррен, і інші, що приєднались до ініціативи люди, очевидно, це розуміють. І тому віддають левову частку свого статку на благодійні проекти. Тобто на проекти, які мають принести користь усім людям, що живуть на землі. Так само, як усі люди, що живуть на землі, допомогли мільярдерам ці гроші заробити. Вони молодці, а як бути не з молодцями? З тими, хто не розуміє. Відповідь начебто лежить на поверхні. Якщо логіка наших міркувань вірна, то цілком справедливо ввести досить високий податок на спадщину. Відсотків 80, наприклад. Як вам? Та ти лівак, скажете ви, і будете неправі. Тому що в даному конкретному випадку я скоріше прихильник утилітаристського підходу до проблеми. Утилітаризм – це філософський напрям, який також має величезний вплив на сучасну філософію, політику і соціологію. Якщо цікаво, пишіть. Колись зробимо відео. Так ось, в основі цієї філософії лежить поняття користі. І отже справедливо те, що корисно. А з моєї точки зору, накопичення капіталу в одних руках протягом навіть декількох поколінь принесе суспільству більше користі, ніж його перерозподіл і подальше споживання багатьма.
Але ми зараз говоримо про теорію Ролса і про людей, на яку вона, скоріш за все, вплинула. Тому далі ми залишаємося в цій логіці. Як би там не було, навіть прийнявши таке принципове рішення, виникає ряд питань. Ну, по-перше, брати податок з будь-якої спадщини чи ні? Ставка податку повинна бути єдиною або прогресивною. Витрачати всі гроші на потреби покоління, що їх заробило, чи частину направляти на потребу майбутніх поколінь. І якщо направляти, то яку частину, а якщо витрачати, то на що? Зрозуміло, що введення єдиного податку 80% просто неможливо. Одна справа забрати у спадкоємця 80% акцій або грошей, ну, що лежать на рахунках, а інша справа вимагати 80% від спадщини на квартиру. В наших широтах двушка, наприклад, коштує плюс-мінус 50 тисяч доларів. І у мене нема жодного сумніву, що багато спадкоємців 40 тисяч, ну, які потрібно віддати як податок, просто ніколи в руках не тримали. І тому такий податок буде нічим іншим, як конфіскацією нерухомості. У Ролза є відповіді на ці питання. В його теорії велике місце відводиться принципу відмінності. Ну, знову відсилаю вас до відео про загальне положення теорії Ролза. Там докладно. А якщо коротко, то він вважає, що основні відмінності між людьми – добробут, освіта, життєві перспективи – обумовлені перш за все несправедливістю природної лотереї і по факту незаслужені. А раз так, то менш успішні мають право на преференції і додаткову турботу з боку суспільства, за рахунок, зрозуміло, більш успішних. І тому справедливий і прогресивний податок, і неоподаткований мінімум, і все це визначається можливостями найменш успішних членів суспільства. Далі, а в якій мірі теперішнє покоління зобов'язане поважати очікування своїх спадкоємців? А може, краще слідкувати принципу «я сам здобув і сам пропив». По Ролсу сам факт наявності таких очікувань справедливий. Адже жодне покоління, окрім, можливо, першого, не починає життя з чистого аркушу, а живе, отримавши від попередніх поколінь певний рівень добробуту, культури і розвинутих інститутів. Тому, згідно з принципом справедливого накопичення, кожне покоління вносить внесок на користь наступного покоління і приймає внесок попереднього. І отже, ще в початковому положенні сторони повинні погодитись на принцип накопичення, який би гарантував, що кожне покоління отримує від своїх попередників і чесно поводиться з наступними поколіннями. Головне питання – як знайти баланс між приватними і колективними заощадженнями і визначити, яким має бути рівень цих заощаджень. Тобто в нашому випадку, яку частину від отриманих у вигляді податку на спадщини коштів розподілити між сучасниками, а яку віддати майбутнім поколінням.
У Ролза відповіді на ці питання немає. Думаю, їх немає ні в кого. Тому різні люди і різні суспільства вирішують цю проблему по-різному, згідно зі здоровим глуздом, рівнем багатства країни або окремого індивіда. В цій справі є ще один аспект. З одного боку, має місце хронічна несправедливість, оскільки ті, що живуть пізніше, отримують вигоду від праці тих, хто жили раніше, і не платять за це ту саму ціну. А з іншого боку, кожне наступне покоління отримує планету з меншою кількістю ресурсів, ніж попереднього. І плюс до цього ще й проблеми, які попереднє покоління створило, але не вирішило. Афганістані, наприклад, або біда з екологією. Грета вона, звичайно, Грета, але ж проблеми то справжні. Багато хто це розуміє, наприклад, у Норвегії. Несправедливо, кажуть вони, викачати всю нафту і газ і проїсти все сьогодні. Тому і створили фонд майбутніх поколінь, і там акумулюють значні кошти від продажу корисних копалин. Справедливо? Мабуть. Ну і останнє питання. А на що витрачати кошти від податку на спадщину? Ролз і тут не оригінальний. Він пропонує витрачати гроші на поліпшення перспектив найменш успішних членів суспільства. Перш за все, на їх освіту, медичне обслуговування, інвестиційні проекти. Тут він, очевидно, правий. Іншим чином перервати зачароване коло, в якому бідність плодить бідність, скоріш за все, неможливо. Вихід у поліпшенні довгострокових перспектив найменш успішних поширений на наступні покоління. Другий напрямок – проекти, покликані зберегти досягнення культури, цивілізації і залишити недоторканності створені справедливі інститути. Тобто принцип справедливих заощаджень можна розглядати як певну форму згоди між поколіннями нести свою законну долю тягаря зі створення і збереження справедливого суспільства. На цьому все. Це була наша друга бесіда, присвячена теорії справедливості Джона Ролза. Будуть ще. Щоб не пропустити, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, поставте лайк, задавайте питання в коментах. Якщо мої відео вам подобаються і ви хочете підтримати канал копійчиною, всі необхідні інструменти є в описі каналу. Буду вдячний. Всім удачі! Побачимось!